Радо долучаю до нашого етеру Тараса Загороднього. Він политтехнолог. Пане Тарасе, добрий вечір. Спасибі, що доєднуєтесь.
Доброго дня.
От ми дуже давно не говорили, направду, про те, що відбувається всередині нашого політикуму. Власне, давно не було у нас ніяких ротацій в Кабінеті міністрів, у Верховній Раді ніхто не світився зі скандалами. Зараз якось все це пожвавилось в інформаційному полі. З чим це пов'язано?
Ну, вочевидь, що я думаю, що і сам Зеленський розуміє, що провалюється внутрішня робота. Тобто, якщо з армією у нас більш-менш зрозуміло, тобто армія у нас працює вже за західними шаблонами, західними стандартами. Але що стосується внутрішньої політики і уряду, ну, я хочу сказати, що уряд живе, начебто нічого в країні не відбувається. Тобто працює в такому стані, що там його там головне завдання випросити десь допомогу, при цьому не мобілізуючи військову економіку, так, невідомо чим займаючись, ну, чесно кажучи, і тому, звичайно, що, скоріш за все, ну, в країні величезне безробіття, мобілізація економіки не відбувається, знову таки, а в Росії, наприклад, вона йде, організація виробництва власної зброї на власній території не відбувається. Тому я думаю, що, сподіваюся, що вже дійшли руки, в тому числі подивитися, чим займається Кабінет міністрів, і починається ротація, виганяють, скоріш за все, найбільш неефективних. Ну, я так сподіваюся.
А чому, власне, міністр енергетики, чому до пана Германа є запитання сьогодні?
Ну, дивіться, у нас, щоб ви розуміли, по-моєму, в енергетиці досить не запроваджений енергетичний та надзвичайний стан або військовий стан. У нас досі енергетика живе в режимі так званих, ну, не так званих, в режимі ринкової економіки, так? Хоча це не може бути так, так? Тому що у нас війна, платоспроможний попит впав, люди не платять, багато людей виїхало, а у нас досі фактично енергетика живе, начебто знову в країні нічого не відбувається. І тому я думаю, що виникають і проблеми в енергетиці, в тому числі. Тобто у нас купа якихось гравців залишається, трейдерів, які торгують, не обмежені націнки, наприклад, щодо електрики, ну і так далі. Тому я думаю, що в тому числі через це, ну не виключено в тому числі незадовільна робота щодо організації нової енергетики, тобто Відновлення швидкої енергетики. Ну, наприклад, історія з тим, що Росія буде бомбардувати українську інфраструктуру, якщо ви пам'ятаєте, було зрозуміло ще влітку минулого року. А до цього не було нічого підготовлено. А хто цим повинен був займатися? Міністерство енергетики, звичайно. Якщо ви знаєте, що будуть бити по енергетиці, будуть бити по трансформаторах, то чому вони не були підготовлені, не замовлені, не організоване виробництво в нашій країні і так далі? Ну, нуль просто.
Тоді в цьому контексті, пане Тарасе, чи справедливо, що немає запитань до Дениса Шмигаля, як до керівника уряду?
Ні, ну справедливо, звичайно, тому що пан Шмигаль теж в космосі, чесно кажучи, живе. Я чую, про що він говорить. Знов у мене питання, що у нас безробіття в нашій країні немає. Міністерство економіки працює як Міністерство статистики, яке говорить, що ну, безробіття у нас таке. Що значить таке? Ви організували, ви визначили пріоритетні галузі, так? Чи організували туди замовлення, чи організували ви кредитування в тому числі, чи є військовий кабінет міністрів, а не в цивільний, як повинно бути під час війни. Тобто зараз немає фактично такого розуміння от ринку як такого. Тобто тут вже повинна працювати військова економіка. Знову таки питання мобілізації економіки. Воно ніяк у нас не відбувається, на жаль.
Ну, тобто можемо сподіватися, тому що якщо пригадати про те, що може бути зміна у кріслі очільника Кабінету міністрів, про це розмови велися давно. Навіть натякали про те, що, можливо, пана Шмигаля на його посаді замінить пан Кубраков, якого, до речі, неспроста, можливо, разом з собою возили в складі делегації Сполучені Штати Америки. Пам'ятаєте, коли був цей візит, багато хто говорив про те, чому там був пан Кубраков. І кажуть, що нібито його возили туди показати, познайомити з західними партнерами, що дуже важливо в умовах і реформ, які мають бути проведені, і тієї допомоги величезної, яку вони нам надають.
Ну, можливо, я цього не виключаю, але знову-таки тут питання йде, ще раз вам говорю, у нас іде війна. Повинна працювати військова економіка. Якщо ви не знаєте, як працює військова економіка, відкривайте, дивіться, як працювала Велика Британія під час війни, як мобілізовувала економіку Сполучені Штати Америки. Там же окремі були структури, які розширювали виробництво, обмежували споживання деяких товарів, які не йдуть безпосередньо на війну і так далі. Тобто ми повинні розуміти, що в такому форматі, як проходить у нас зараз війна, вона затягнеться на досить довго. Особливо це стосується виробництва власної зброї, яку деякі частини яких нам, ну, чи деякі види озброєнь нам ніколи не дадуть. Наприклад, далекобійні ракети на 1000, на 2000 кілометрів.
дрони, в тому числі, які можуть бити по території Російської Федерації. Це повинно бути масове виробництво, без втручання уряду і надання ресурсів. Цього не буде. Для цього повинні бути визначені пріоритети для фінансування, в тому числі. Подивіться наші державні банки. У них прибутки за рахунок чого? За те, що вони спекулюють на ОВДП, так, і на депозитних сертифікатах Національного банку. Кредитувати економіку вони не збираються. Так, вибачте, будь ласка, в директивному порядку тоді державні банки, а у них прибутки. До речі, у нас державні банки прибуткові, якщо ви помітили. Тобто пів країни у нас в збитках, а у банків все добре. Тобто це повинно бути чітке і зрозуміле розуміння, що без виробництва, масового виробництва власної зброї ця війна затягнеться на дуже довго, без перенесення війни на територію Російської Федерації, яке можна зробити тільки власною зброєю, тому що з різних політичних причин це робитися не буде, нам цю зброю передавати не будуть. І тому тут повинен працювати уряд для того, щоб забезпечити в першу чергу армію максимальним кількістю зброї. Особливо, знаєте, коли теж починаю себе в Фейсбуці говорити про ВПК, мені одразу ж 150 причин починають говорити, що чому це неможливо зробити. Говорять, прилетять російські ракети, все розбомблять. Ну, вибачте, будь ласка, у нас ще радянська є інфраструктура, є купа підземних приміщень, які залишили ще з часів радянської армії. Так? Так робіть підземні виробництва, які недосяжні для цього. Ну, розбомблять, будуйте нові заводи. Тому що в такому форматі, як я говорю, ну, війна буде в дійсності на дуже довго. У нас в дійсності, тобто у нас вже є там, пам'ятаєте історію, коли удар був по Енгельсу аеропорту, як
Угу.
перелякалися росіяни. Вони ж не очікували, що в Україні є наробки, які дають можливість стріляти так далеко. Так? І це в дійсності лякає росіян. Вони повинні відчувати війну на своїй території. Так, так у нас
Слухайте, ну вони очевидно відчувають, враховуючи те, що панцирі там ставлять, знаєте, по всіх дахах, де може проходити Путін.
відчуває далеко. Ну, ви повинні розуміти, що це повинна бути тактика Ізраїлю. Прилетіло звідси там 40 шахедів, туди повинно полетіти наші аналоги 80 штук. Так? Прилетіло 10 ракет, туди теж повинно полетіти 10 ракет, як мінімум. Тільки так ми можемо зламати, в тому числі інфраструктуру військову, щоб ці чмобіки гинули не в Макіївці, а вмирали десь в Білгородській області, в Ростовській області, ну і так далі. Знищення в тому числі і військової інфраструктури. Так, у нас розширює свою діяльність спеціальні служби. Про це вони вже, ну, натякають. Пан Малюк неодноразово в своїх інтерв'ю ще натякає про те, що бавовни буде більше, і роботи на території Російської Федерації будуть більше.
І це означає, що ну це додатково повинно бути до військової інфраструктури. Далі у нас повинна бути власна зброя. Ми повинні забезпечувати себе, щоб ми не залежали від примх наших деяких так званих партнерів, як, наприклад, від Німеччини. От нещодавно, до речі, опубліковане інтерв'ю, я читав одного американського спеціаліста, який, ну, експерта, який відкрито говорить: а чому ви не робите власну зброю? У вас же чудові танки, які відповідають вашій місцевості, так?
Я також читала це інтерв'ю. Треба сказати, пане Тарасе, що там з такою відвертою критикою по відношенню до українських урядовців, власне, цей експерт виступає, так?
А ви ні, звичайно, а я вам скажу, як потім трампісти ходять і критикують Україну.
Він каже про те, що ви просите, ви вимагаєте навіть дуже багато, самі тим самим нічого не робите в себе в країні.
Вони говорять. А це ось питання, а це ось питання до міністрів, до пана Шмигаля, до Укроборонпрому на чолі з великими реформаторами, паном Гусєвим і Миловановим, так?
Я також читала це інтерв'ю.
Якщо ви не справляєтесь, то поставте військових, які вміють ставити завдання і виконувати ці завдання. Тут зараз не час презентації малювати і просити. Просити можна довго. І тим більше не... Ну, я повернусь до критики. Ви ж розумієте, як, наприклад, трампісти, які зараз атакують Україну, яка у них буде риторика? Вони скажуть, так, ми допомагаємо. А ви що робите? Скажіть, будь ласка, чому у вас немає власного виробництва? Чому ми вас повинні утримувати? Тому що світ західний побудований в тому числі на таких принципах. І вони будуть і критикувати. Більш того, це може призвести до того, що нам рано чи пізно можуть втомитися від України. Давайте теж не думати, що світ настільки ідеальний. Далі питання, а що буде, знаєте, я завжди в таких випадках пригадую спогади Голди Меїр. У неї є класна книжка, де вона описує війну судного дня напередодні, 73-й рік, коли їй запропонували, а давайте зробимо превентивний удар по арабах. Знаєте, що запитала пані Голда Меїр? А що буде, якщо американці нам не будуть давати зброї? У мене теж питання, а що буде, якщо американці або скоротять постачання зброї, або припинять постачати зброю? Ну, наприклад, через конфлікт, через Тайвань. Якщо там буде війна з Китаєм, що буде? Ну, про європейців я взагалі мовчу, ми бачимо, як вони себе поводять. Тому ми повинні...
Пане Тарасе, хочу встигнути ще з вами обговорити ще один скандал, його не можна не зачепити. Мені тут цікаво, знаєте, що ви думаєте з цього приводу і хто приходив до вас в коментарі, зокрема в соціальних мережах, якщо ви про це писали. Я про скандал, який навколо Міноборони, навколо закупівель і тендера. Думаю, що ви з ним знайомі, але я лише додам відреагував міністр, власне, на все, що відбувається. Олексій Резніков, він залишається, по-перше. Міністр оборони України продовжить обіймати посаду попри скандал щодо закупівлі продовольства для військових за завищеними цінами. Такі результати засідання профільного комітету Верховної Ради, куди, власне, викликали керівництво Міноборони. Народний депутат Вадим Івченко заявив, що НАБУ, СБУ і ДБР повинні завершити розпочате за цією справою розслідування. Ну і раніше міністр оборони Олексій Резніков відкинув обвинувачення Міноборони в корупційних закупівлях і пов'язав появу інформації про тендери з Рамштайном. Він повідомив, що представить народним депутатам вичерпну інформацію з усіма документами на засіданні профільного комітету за участю представників різних служб. За словами міністра, непорозуміння виникло, зокрема, через те, що порівнювали неспівставні речі: ціни за банку чи пляшку фасованої продукції з ціною за кілограм, вагу нетто і брутто тощо. Резніков зауважив, що публічне вкидання інформації про начебто завищені у 2-3 рази ціни почалося ще в середині минулого тижня, тобто не після, а до Рамштайну, саме коли тривало уточнення домовленостей.
Той, хто передав один із контрактів та додатки для оприлюднення, як мінімум вчинив службовий злочин. Цю особу буде обов'язково встановлено і притягнуто до відповідальності. Для цього підготовлено відповідні матеріали в СБУ. Зокрема, буде з'ясовано мотиви. Оскільки жодної фактичної складової у претензіях немає, крім маніпуляцій, найочевиднішою ціллю виглядає спроба підриву довіри до Міноборони у дуже відповідальний момент. А це вже не просто службовий злочин.
Кілька моментів тут, пане Тарасе. Чи могли ми розібратися тихо, аби це не використовували пропагандисти на своїх каналах, зокрема в цій історії? А по-друге, якщо такі факти направду є під час війни, наскільки важливо показово покарати всіх винних?
Ну, давайте почнемо з Резнікова.
Так, але коротко.
Резнікова в якому разі не можна відправляти відставку. Ті, хто вимагають, це, знаєте, це Петлюровщина. Це, знаєте, коли за часів УНР Петлюра зніс Скоропадського, так, замість того, щоб співпрацювати, протримався 2 місяці, а потім зайшли більшовики і зробили те, що зробили. Тому що на Резнікова і на його команді все ж таки зав'язані великі перемовини щодо надання зброї. Якщо ви хочете порівняти для порівняння, ну згадайте пана Тарана, ну і здригніться, будь ласка. Тому і ви повинні розуміти, що багато чого комунікація відбувається саме по лінії зброї. Так, і тому тут я проти, щоб його відсилати, бо якщо не буде доведено, що він особисто до цього причетний. Далі. Я вважаю, що в даному випадку Міністерство оборони повинно розібрати на молекули в дійсності цю угоду, показати, що там в дійсності відбувається. Все повинно бути відкритим в даному конкретному контексті. Чому? Тому що це не є таємною інформацією.
Закупівля зброї, так, це є делікатна справа. А так, ця угода, ну, я спочатку вранці писав в Фейсбуці, а потім вже вийшло повідомлення Резнікова. Тобто є ознаки якісь муток. Так, є, тому що фірма, що там, як там, але пан Резніков пояснив, що йдеться не про ціну закупівлі саме продуктів, а комплекс послуг. Тобто тут, в принципі, пояснення є, і воно адекватне, тому що коли в матеріалі порівнювалися ціни, наприклад, в Сільпо та на кінцеву продукту, це було дуже некоректно, тому що все ж таки Сільпо, коли продає, наприклад, в густонаселеному пункті, ну, або в районі, або в Києві, або в інших, воно ж не несе витрат на транспортування, наприклад. Ви особисто чи я приїжджаємо в магазин, самі закуповуємо. Тобто тут зовсім інше ціноутворення. В принципі, про це і говорив пан Резніков.
Угу.
От що, але все ж таки, якщо є ознаки корупційних злочинів, то, будь ласка, у нас є НАБУ і САП, нехай розслідують цю справу. Їм за це гроші платять, і, в принципі, у них достатньо кваліфікації, щоб розібратися і щодо маржі, і хто, що, за що там відповідальний. Ну і, звичайно, за технічні помилки, про які нехай розберуться, що це за технічні помилки в багатомільярдних контрактах. Я думаю, що ця функція вже повинна давати СБУ, точніше, НАБУ і САП. Це їхній функціонал. Але я тут ну, вважаю, що комунікації значно більше повинні бути, тому що, знов-таки, це не є таємна інформація. В країні є купа виробників, які можуть організувати і напряму продати, і організувати про те, що там говорилося.
Почула.
Ну, те саме Сільпо, наприклад, там, да? Вона має великі контакти, в тому числі з виробниками. Я думаю, що для неї, як для компанії, як для великої солідної компанії, а не компанію, яку підозрюють, що вона є фіктивною, вона могла б це цілком і спокійно організувати.
Ну, тут важливо так поставити крапку у цій історії. Спасибі вам, пане Тарасе, що доєдналися за розмову. Taras Zahorodniy, политтехнолог, долучався до Апостроф TV.